Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. У всіх, хто святкував Різдво.
Щасливого Різдва!
До речі, це перший випуск новин цього тижня.
Долай смуток мається, у понеділок надихаюся.
Коджимбо роздавав в Epic Games Store звичайну версію Death Stranding.
Хапаймо його.
Хоча спочатку хотів дати Director's Cut, але чи то хтось раптово передумав, чи трапився незрозумілий збіг, баг, глюк, і тепер дають версію без додаткового контенту.
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.
Екранізація NieR:Automata у вигляді аніме отримала ще один трейлер. Реліз обіцяють вже сьомого січня дві тисячі двадцять третього.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Capcom надибала розробників фанатського ремейку Resident Evil Code Veronica і увічливо попрохала скасувати свій проєкт. А інакше вони підуть в суд.
І мирного рішення не буде.
З усього цього можна зробити висновок, що, напевне, японці самі створюють власного ремейка.
Розумно. Я теж би так зробив на вашому місці.
Журналісти з Game Informer запитали розробників Dead Island два, чому події гри розгортаються не на острові.
Ви завжди хотіли відповіді на одне питання.
На що ті відповіли: Лос-Анджелес буде неначе острів без човнів поруч. Вам не вдасться втекти з нього. Влада вчасно ізолювала місто, щоб зомбі-вірус не розповсюдився. Та й до того робити гру саме про ел ей розробникам набагато цікавіше. Якщо хтось не знав чи не додумався до того раніше, то Microsoft і повідомили офіційно. Три наступних гри від Bethesda не вийдуть на PlayStation. З них офіційно підтверджені Redfall та Starfield. Остання гра поки невідома, але пліткують, що то буде або The Elder Scrolls шість, або ж та сама нова гра про Індіану Джонса. Darkwood офіційно зарелізився на Xbox S S та S X. Але якщо ти адепт П К-платформи,
У мене є для тебе новина.
на гру є українізатор. Посилання, як завжди, в описі. Користувач Твіттера під нікнеймом Нескінченна сила Unlimited Power! Розписав у великому пості, що, де і як йому не подобається в грі Sonic Frontiers. Туди неочікувано забіг Моріо Кісімото, директор забавки, і сам особисто пообіцяв дещо змінити на краще. Проте повідомив, що час, виділений на розробку, не гумовий, і от прям все-все-все навряд повиправляють.
Поки що руки не доходять.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести.
Нюхаю каву.
З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.